Відчуваєте втому, важкість, здуття, погано себе почуваєте, кожний ранок встаєте в'ялі, це говорить про те, що у вас зашлакований кишківник. Вам потрібен Мікобен. Це потужний сорбент-імунолятор, антиоксидант, який бореться з токсинами, шлаками, різними захворюваннями печінкових хвороб, виводить з організму харчові отруєння, активно допомагає при боротьбі із зайвою вагою, успішно пригнічує ракові клітини, а також справляється з онкологічною інтоксикацією, стимулює імунну систему, вироблення клітин імунітету у кістковому мозку.